Привіт, друзі! Хочу показати вам, які класні ліжечка у нас є у наявності. Почнемо ось з цієї моделі. Це пряма в полоски. Дуже популярний вибір для хлопчиків. Розмір спального місця дев'яносто на сто дев'яносто з підйомним механізмом. Виконане в красивому напівматовому сірому велюрі. Далі йде наша фігурна модель, декорована срібним цвяшками та каретною стяжкою. Розмір спального місця теж дев'яносто на сто дев'яносто у світло-рожевому матовому велюрі. І, звісно, теж із підйомним механізмом. А тепер новинка. Ось таке ліжечко у красивому бежевому букле. Розмір спального місця також дев'яносто на сто дев'яносто з підйомним механізмом. Дуже стильне, точно стане родзинкою інтер'єру. І нарешті дитяча модель з бортиками та фігурним узголів'ям, прикрашеним каретною стяжкою. Розмір спального місця сто двадцять на два у молочному блискучому велюрі. Виглядає дуже ніжно і елегантно. Усі ці ліжечка вже готові до відправки, тож, якщо щось сподобалось, пишіть прямо зараз. А ще хочу вам показати наші декоративні елементи. Ось ці стильні пуфики і банкетки. Квадратні, круглі, різних кольорів. Це все також в наявності і готове знайти свого власника. Тож чекаємо на ваші замовлення.